Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді два висоторіза від торгової марки Sequoia. Один із них акумуляторний, другий мережевий. Ну і звичайно, ми разом з вами будемо їх порівнювати, тестувати і розбирати, дивитися, що там усередині.
I'm posting pictures, trying to be someone I'm not. It feels just like I'm lying.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Мережевий висоторіз Sequoia нуль вісім десять має потужність нуль вісім кіловата або вісімсот ват. Мінімальна довжина усього висоторіза двісті двадцять, максимальна триста двадцять сантиметрів. Довжина шини двадцять п'ять і чотири сантиметри або десять дюймів. Голова повертається плюс-мінус на тридцять градусів. Як бачите, вказали, що є безключове натягування ланцюга і система автоматичного змащення ланцюга. І Sequoia на свою продукцію дає два роки гарантії. Тепер швидко розкажу про акумуляторний. В акумуляторному також поворотна головка п'ятнадцять-тридцять градусів, безключове натяжіння ланцюга, казали, що ергономічний дизайн, шина та ланцюг Орегон, ці моменти ми перевіримо, і автоматичне змащення ланцюга. І, як я бачу по фото, також іде безключове натягування ланцюга. Є моделі, які комплектуються зарядним пристроєм і акумуляторною батареєю чотири ампер годин, є, які не комплектуються, в кого вже є батареї від Sequoia. Довжина штанги метр вісімдесят шість, два шістдесят шість максимум, швидкість ланцюга п'ять метрів у секунду, довжина шини двадцять сантиметрів або вісім дюймів, ну і, звичайно, працює від двадцятивольтової акумуляторної серії Sequoia. Так, ну що ж, зараз будемо порівнювати електровисоторіз і акумуляторний, який з них краще. Так, давайте швидко розкажу про комплектацію акумуляторного. Як бачите, йде шина Орегон, шина йде з привідною зірочкою, зірочка відразу йде змащена, шина йде з швидкою натяжкою ланцюга і також оригінальний орегоновський ланцюг. Покажу, що є швидке натягування ланцюга. Відразу, що хочеться сказати, отвір, який йде на подачу мастила, як бачите, має таку резинову проставочку. І плюс є додатково ще друга шпилька. Бо деякі люди можуть подумати, що він на одну шпильку. Ні, він фіксується, як бачите, на дві шпильки. Друга просто нерухома. Ось так. Дуже просто встановлюється шина, взагалі дуже просто, і натяжечка. Сильно не натягуєте, щоб трішечки ланцюг відходив від шини. Ще раз скажу, що є упор, і за цей упор можна фіксувати ще якийсь шнурок, щоб легше було. Так, давайте зальємо мастила. Друзі, до речі, хотів сказати, що Sequoia має свої оливи як і для змащення ланцюгів, так і двохтактні, так і напівсинтетичні.
Бак дуже містимий. Хочу показати, що є вікно, щоб ви могли бачити, скільки ще оливи залишилось. Ріжуща головка може тут повертатися в три положення. Так, покажу, як виглядає замок для телескопічної штанги. Як бачите, телескопічна штанга зроблена в вигляді шестигранника. Це дуже добре, щоб вона не прокручувалася, щоб мінімально люфтила. На яку хочете довжину, на таку собі витягуєте. Сама по собі штанга зроблена з якогось такого матеріалу, ніби стекловолокно, гумова проставка. І, як бачите, є петля, щоб карабін вішати. На ручці є індикатор заряду батареї. І покажу, як реалізована ручка. По-перше, вона дуже добре прогумована і зроблена по техніці безпеки. Просто так вам не включиться без додаткового нажаття цього сувачка. Потягнули на себе і тоді вмикається. І також тут немає фіксації. Це все техніка безпеки. Так, до речі, в мережевому висоторізі йде вже звичайна шина від торгової марки Sequoia, але також шина йде з ведучою зірочкою і також звичайний ланцюг. Як ви бачите, такий самий швидкий механізм натягування ланцюга. Так само, як бачите, є друга шпилька. Так, і відразу скажу, що шина йде тут більша, чим в акумуляторній. Все також дуже просто. Дуже подобається швидке натягування ланцюга, не треба ніяких ключів. Все, прошу, дуже трішки ще підтягнули і зафіксували. Також є упор, щоб впиратися, ну і, звичайно, захисний кожух. І в акумуляторній також є захисний кожух. Так, давайте залиємо мережеву оливи. Так, хочу також показати, що є віконечко для того, щоб контролювати рівень мастила. Так, давайте заміряємо мережевий довжину. Повністю, повністю довжина мережевого три метри двадцять три сантиметри. І тепер акумуляторний. Акумуляторний два метри сімдесят сантиметрів. Трішки менший. Так, робоча довжина шини в мережевому двадцять п'ять з половиною сантиметрів, в акумуляторному дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Покажу, який йде наплічний ремінь до акумуляторного висоторіза.
Мої вітання, друзі! Так як ми разом з Ніком тестували висоторізи, я взяла на себе відповідальність, щоб допомогти вам у пошуку інструменту, який підійде саме для ваших потреб. Для цього я заходжу на є-каталог і у типі пристрою ми обираємо саме те, що шукаємо. Також додаємо зручне для нас джерело живлення, ну а далі ознайомлюємося з моделями, які пропонує є-каталог. Також зверху є фільтр, де ви можете ознайомитися з вартістю найдорожчих висоторізів або ж навпаки, знайти щось більш бюджетне. Давайте вже оглянемо моделі Sequoia, що на огляді. Тут ми одразу бачимо вартість, також магазини, у яких він є у наявності, ну і фото з різних ракурсів. А якщо вагаєтесь між мережевим і акумуляторним, тоді для цього додаєте ці моделі у список для порівняння і ознайомлюєтеся з усіма характеристиками. Тому, друзі, хто в пошуку висоторізів, дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, давайте вставимо акумулятор.
Оп, ти будеш теж ними різати?
Угу.
Ось так виглядає в зібраному вигляді акумуляторний і ось так виглядає мережевий. Ну, звісно, мережевий важчий, тому що там двигун і він і має більше плече, він і довший. Ручку можна, до речі, перекрутити трішки сюди, але, в принципі, можна і ось так користуватися. Покажу, що на мережевому є спеціальна така петля, щоб подовжувач не злітав. Все дуже просто. Ось так засовується подовжувач і за цей крючок ви його цепляєте. Хочу сказати, що зараз на вулиці п'ять морозу і все таке дубове. Покажу, що кнопка тут зроблена по техніці безпеки, просто так ви її не натиснете, обов'язково перед тим треба натискати цей запобіжник. Так, давайте зрівняємо по роботі, яким легше працювати буде. В принципі, коли його піднімаєш догори, ти взагалі не відчуваєш його вагу. Так, тепер акумуляторний, Мія, зніми чохол. Ну, як на мене, для акумуляторного це максималки. Е, ну, не може він далі прорізати, тому що там грубше, ніж його шина. Зараз я доріжу мережевим, але бере, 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 бере і не зупиняється, да, але не дорізав.
Бере і не зупиняється, незважаючи на мороз.
Покажи, можеш з того ракурсу зняти, показати, що ось тут є такий просвіт.
Е,
Так, бачите, скільки не дорізав, тому що е, гілка грубша реально, чим шина. Зараз допрацюю електричним. Так, покажу, що це суха грушка, і ця гілка більша, ніж шина в акумуляторного. Ну, звичайно, мережевому трішки проще, але й акумуляторний не, не призначений для таких гіляк, він не призначений різати такі гіляк. Ну і, звичайно, також мережевий не призначений, але в нас якби тест.
це вже не гілка, це вже стовбур майже.
Да. Що ту велику зрізати?
Ну, друзі, як ви бачите, для таких колод то вже треба мати електропилку чи бензопилку. І це є суха грушка. І хочу звернути вашу увагу, що зараз десь мінус чотири морози, і вона просто задубіла. Ну, як бачите, мережевий впорається з тим. Ну, друзі, акумуляторний призначений для таких невеличких гілочок. Скільки тут десь метрів?
Я не знаю, ну високо.
<laughs> Зрізав. То якраз воно сухе було поломане, бачиш? Давайте ще це допиляємо. Друзі, як бачите, практично на повну шину, ну і воно того не відчуває, аби просто вам хватило довжини. Якщо довжини не хватить, можна ставати на драбину. Так, друзі, зараз Мія по-, поріже кущі. Мія, ти вперше користуєшся, признайся?
Перша, <laughs> я не знаю, мені якось незвично.
Незвично.
Зараз спробую.
Але, ну, тримаєш без проблем.
Ага.
Ти ближче до того, до упора. Да, ближче до упора підходь. Во. Во. Можна і в другу сторону різати. Є. Ближче до упора, Мія. Да, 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 да. Є. Супер.
Оп, тікай.
А що тікати?
Може, ця штука впаде.
Та я зловлю, то то не є такі там сильні ці гілки.
Оп.
Ну, бачиш, які ти дєбрі ним залазиш.
Ага, ні, він мобільний.
От цю теж знизу підрізай, та. Ото дорвалася. Що, легко працювати?
Ти знаєш, зовсім не, не важко.
І диви, ти вже скільки куща підрізала. І куди-небудь достаєш, і причому з двох сторін ріжеш.
Е, зручно, що воно залазить куди-небудь раз.
І... Да.
І друге, зручно, що воно не зупиняється.
Ту верхушку теж будеш підрізати?
Яку ту?
Да.
Ну да.
Давай.
Зараз запуталася. Тут такі гілки.
Запуталася? Буває, деколи в житті запутаєшся.
Ха.
<laughs>
Вирішив пофілософствувати.
Да.
Ну що, круто, я бачу, тобі круто дуже виходить, Мія.
Ну, воно легко просто.
Зігрілася? А то ти казала, що тобі холодно.
<laughs>
Зігрілася, так?
Зігрілась.
І що? Скажи свої враження, як воно, як воно?
Мені зручно, мені сподобалось.
Розігрілася. Дивись, знаєш, що я замітив? Що ти працювала в дві сторони, як і зверх, як і зверху різала, так і знизу різала.
До речі, так. Любою стороною шини.
Бо тут є, знаєш чого? Бо тут є підтримка обертів. І воно не зупиняється, розумієш? То, що ми грушку різали, це для нього був максималка для того висоторіза.
Так.
А це ось для нього як своя стихія. Буквально пару хвилин і куща нема. Все ріже, все хрустить. Але ти шпариш, я тобі скажу. Ти прям в кураж війшла. Це практично майже лисий кущ. А туди до того дальнього достанеш, що на, що на кришу?
Це заліпательно.
Достанеш?
Напевно, треба тут перше почистити.
Ну давай оцей низ почисти тоді, щоб туди дойти.
Добре.
Отак, візьми одним махом.
Бачиш, воно навіть тут застрягає. Знизу, тобто.
Ну, бач, то такий кущ, що він це.
Тут <laughs> дерево в дереві, гілка в гілці.
Тепер моя черга, друзі, чесно кажучи, я навіть не вдіваю плечовий ремень, тому що він для мене е, пір'їнка. І цим можна, знаєш, на себе отак забирати. Отим крючком можна, да, да, реально, можна на себе отак це все забирати, розумієш?
Ого. <laughs> Я щось так побоялася робити.
А чого? Ні, йому, ні, йому нічого не буде, дивись, бачиш?
Не знаю, думала, може з ним щось станеться.
Забираю. І все. І забираються ці всі гілки, що ти цей. І все, кущик підрізаний. Кущик підрізаний. Так, давайте ще підріжемо гілочку.
На easy.
Да, легенько, легенько. Ну, друзі, як бачите, ось такі гілочки не відчуває. Це приблизно на що він розрахований. Але можна і крупніше підрізати, але не треба сильно так давити. Так, друзі, перед розборкою скажу, що і в мережевому, і в акумуляторному є три положення кута нахилу ріжучої головки. Так, покажу, як виглядає штанга-подовжувач в Електричному, як бачите, повністю йде скло-волокно, а в акумуляторному напівскло-волокно і алюміній. Але попри то все, акумуляторний трішки легше, тому що він менший, відповідно, ну, в нього менший двигун. І ще один такий нюанс, коли ти його піднімаєш ось так догори, то в принципі його не важко тримати в руках. Звичайно, коли ти його тримаєш горизонтально, то, то звичайно, що важко тримати. А так, він не важкий, для того Sequoia зробили спеціальний подовжувач зі скла волокна, плюс не піддається корозії. По акумуляторній батареї, друзі, претензій взагалі нема, скільки ми працювали з Мією, як бачите, повний заряд. І ще хочу сказати, що Sequoia встановлює якісні банки. Тест на ємність я проводив, і ємність відповідає заявленій, тобто чотири ампер години. Так, друзі, покажу, що перед зірочкою стоїть ось така шайба. Вона зроблена для того, щоб не злітав безпосередньо ланцюг. Також відмічу такий момент, мені дуже подобається як майстру, що корпус тут зафіксований аж на п'ятнадцять гвинтів. Ось так виглядає в розібраному вигляді мережевий висоторіз Sequoia. Відразу скажу, що є своя ванна для змазки. Як бачите, мастило нікуди по корпусу не розкидає і зі зворотньої сторони. Це виходить, докупи два корпуса фіксуються, і тут є своя ванна для мастила. Під шпильку тут іде метал, різьба. Так, друзі, я спочатку подумав, що на шпинделі втулка, і хотів сваритися. А насправді не втулка, а насправді стоїть ігольчатий підшипник. І скажу вам як майстер, тут достатньо цього ігольчатого підшипника. Це в будь-якому випадку краще, чим втулка, і навантаження тут від тої невеличкої шини на нього абсолютно ніякого не буде йти. Далі покажу, стоїть косозуба передача, дуже схожа, як в болгарки. Покажу, як виглядають щітки. Як бачите, щітки мають пази для притирок. І відмічу ще такий момент, що перед кожною щіткою, як бачите, стоїть феритове кільце і там, і тут. Так, добрався до якоря, покажу, який підшипник стоїть біля передачі. Підшипник C and Ball і під номером шість тисяч один ер ес пилозахищений. У задній частині також стоїть C and Ball під номером шість пилозахищений. І покажу безпосередньо, як виглядає якір. Як бачите, якір іде повноцінний, не пустотілий, все класно залито, витки не висять у повітрі, і у верхній частині також якор добре пролакований. Ну, як для висоторіза, це дійсно добре зроблений якор. Покажу, як виглядають катушки статора. В принципі, витки всі тримаються купи і претензій тут теж немає. Так, дістану вал з шестернею. Відразу хочу сказати, що шестерня тут напресована на вал. У задній частині, як бачите, шестерня масляного насосу, вона капролонова, того не треба лякатись, тому що всі бензопили, всі електропили, всі-всі-всі ставлять велику шестерню капролонову. А ось уже на масляному насосі металево підшипник тут стоїть під номером шістсот вісім і також від торгової марки C and Ball. І масляний насос має металеву шестерню. Ось така проста і нехитра конструкція. Так, давайте тепер подивимось акумуляторний.
Так, покажу механізм зміщення кута. Як бачите, стоїть пружина і ось така кнопка, яку ви натискаєте, і відповідно в другій частині корпуса фіксатора. І такий механізм надійний, він сто відсотків не поламається. Так само схожий механізм стоїть в електричному. Плюс-мінус механізми для фіксації головки одинакові. Ну що ж, друзі, тепер можете бачити, як виглядає акумуляторний. Двигун тут стоїть звичайний щітковий. І відразу скажу, що двигун тут стоїть ейч ар ес сімсот сімдесят п'ять. І цей двигун набагато-набагато більший в шуруповертах, які ми привикли з вами бачити зазвичай. Також тут є своя ванна для змазки. Шпиндель-вал тут йде вже на підшипнику. Підшипник під номером шість тисяч один також від торгової марки сі енд Ball. Ну, як на мене, в акумуляторному навіть більша шестерня, чим в мережевому. Шестерня в акумуляторному стоїть п'ятдесят дев'ять міліметрів, а в мережевому сорок дев'ять. Ну, в мережевому тут рішає двигун, а в цьому рішає шестерня за крутний момент. Дістав шестерню. Акумуляторному шестерня вже зафіксована на шпонку, але цього боятись не треба, шпонку не зірве, тому що двигун тут не такий, скажімо, потужний, як мережевий. Ось така велика йде капролонова шестерня масляного насоса. І сам масляний насос має металеву шестерню. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну а в підсумку я реально попав в ступор. І якби мені запропонували вибрати, і я не знаю, який вибрати. Ну, наприклад, якщо б в мене були кошти, звичайно, я би купив акумуляторний. Це в першу чергу за все свобода, ти не прив'язаний до мережевого кабеля. Ну, звичайно, мережевий, він трішечки потужніший, він справляється з більшими завданнями, ну і відповідно він і тяжкіший. І другий нюанс, ти прив'язаний до мережевого кабеля. Але якщо там брати по комплектаціях, якщо у вас бюджет обмежений, то звичайно, що мережевий буде дешевше, чим повністю комплектований акумуляторний. Але в кого, скажімо, є акумуляторна техніка Sequoia, чи, наприклад, він купить цей акумуляторний висоторіз Sequoia, цю батарею можна також використовувати до акумуляторного інструменту Sequoia, тому що Sequoia також має акумуляторний інструмент під свої акумулятори. Ну і мені реально не соромно рекомендувати два цих висоторіза для домашнього завдання. Ними можна робити хоч цілий день, абсолютно їм нічого не станеться, вони роботящі, аби у вас хватило сили працювати. І, до речі, друзі, я буду розігрувати акумуляторний тример Sequoia, але тушку без акумулятора, тому що акумулятори мені ще пригодяться, я ще дуже буду багато тестувати інструменту від Sequoia. Отож, що для того треба? Просто пишіть коментар, звідки ви знаєте про торгову марку Sequoia, можливо, у вас є щось у використанні Sequoia, і обов'язково коментар має бути розширений більше, ніж сім слів зі словом Sequoia.